Всім вітання. Знову до мене потрапила ціла станція. Називається "Новини мої". Правда, вона трішки зі слідами колупання. От такими слідами. О! Ух, ковиряли. Кіловат 200. Заявлено. Що з нею, я не пам'ятаю. Щось згоріло, мабуть. О! Нічого собі. Включилася. Ліхтарик не працює. USB не працює. AC. Незрозуміло, не працює. Що, спробуємо її допалити? Так. Мережа 3, 2, 1. Мабуть, автомат вибив, <laughs> бо в мене комп'ютер потух. Добре. Розбирається та станція дуже нездало, але розбирається. От ми маємо передня панелька з усім начинням. Вуха. Вуха на дротиках. О! Щось можемо бачити. Плата лиця, як то кажуть. Розеточки. Ліхтарик. І наша серединка. Батарейка. Інвертор. Цікаво, а де ж плата керування? А я знаю, де вона. А прямо тут. Інвертор не паяний. Зараз будемо дивитись, що йому тут бракує. І що це автомат в мене вибивав. Маємо проблемку на виході.
От. Сусідній. Ну, подивимося. Ну, то вже, в принципі, неважливо. І дивний збіг. Якраз ось тут, де є оця невідома субстанція. Блін, тверде, як цемент. Ну, але то вже таке. Треба відколупувати, дивитись. Ну і щоб то все, звичайно, нам розпаяти, то треба, мабуть, зняти дросель і один конденсатор. Все повипаював, здер оцей клей, перевірив під ним, все добре. Ну і сусідні всі перевірив. Драйвера не виглядають пробиті. Ну, принаймні по тестеру все добре. Будемо бачити. На всяк випадок вони їдуть. Транзистори на кераміці з керамічними ізоляторами. Зараз акуратненько їх звідси також повідліпляю. Термопасти китайці не пошкодували, молодці. Добре, чекаю детальки. Приїхали транзистори. Ще на всяк випадок драйверок один замовив. Ще раз перевірив все дрібне, ніби все в порядку. Тож зараз розпаюю все. Буду підзбирувати. А ніхто не знає, для чого діелектрики оці ставляться, коли, ну, корпус ізольований. Ну, це, мабуть, з того самого розряду, що і ізолятори під пластикові транзистори. Перестраховка. Ну що ж, якщо вони тут були, я їх залишаю. Все поскручував, все попід'єднував. Залишається мені останній роз'ємчик. І тут я помічаю отаку картину. Нічого собі там приварилось кудись. Дивлюсь сюди, тут чистенько. Що це таке? Нічого не можу зрозуміти. Напруга тут є. Ой. Так, є 28 вольт, а тут у нас короткого немає.
Тут все добре. От то цікаво. Та ладно, давайте. Я краєм ока помітив, що засвітився дисплейчик і погас. Чиками підчепив на вихід тестер і осцилограф. Є вентилятор. Пішло фантомне навантаження. І отакі хвильки. Вимикаємо. 190 Вт показує. Дросель холодний. Радіатор гарячий на виході. На вході холодний. Да, досить гріється він, досить. Добре. Знімаємо інвертор. Лазив по керамічних конденсаторах та й десь натрапив на заряд. Та й все. Лізу по контролера. Десь би мав мати ще зашитий один. Знайшов. Хоч подивлюся, чи щось там є. Є. Добре. Зараз швиденько міняю і сподіваюся, що він добре зашився. Так. Є. А перший раз був не вмімкнувся. Я настрашився, подумав, що то я вже дисплей випалив. Але ні, виявилося, кілька ножок не допаяв. Все добре. Треба ще замовити кілька контролерів на всяк випадок. Бо то вже був останній. Все збираємо і продовжуємо з інвертором. Ну що тут у нас по тій станції? Замовив я отакі транзистори до неї з меншою ємністю.
Отакі. Такі з Китаю, але ніби оригінали. Китайські оригінали, чи як там. І тут виходить відео дядька Андрія по NEWSME. Ну і що ж? І, мабуть, я вже ці транзистори сюди навіть не буду намагатись ставити. Одразу поставлю такі. Бо вони в мене є. Подивимося, що буде. Хоча я маю сумнів, чи не зарито десь тут ще щось. Бо оте фантомне навантаження щось мене дуже бентежить. Але фокус файний, я вам кажу. О, 15-й запуск. Спробуємо IGBT транзистори. Подув вентилятор. Та ну невже. Та ну. Чиста синусоїда. Блін. І що тепер? Як дядькові Андрієві могорич передавати? Ну, це цікаво. Добре, а ще треба зарядку перевірити. Так, зараз я поки вимкну і перевірю, що там ся робить ззаду. Бо щось на включеній станції я не маю туди сміливості пальців пхати. Блін, все зимне. Лампа 200 Вт. Чудово. Просто чудово. Так, давайте подивимося ще по зарядці. До цього жодного разу я зарядку не перевіряв.
Лампу забрав. 700 Вт. 800, 900. 800 Вт. Політ нормальний. Радіатори зимні. Все вимкнулося. Залишалось 20%, але тут було 800 Вт, то вона зразу в ноль пішла. Вмикаю. О, кіловат. Добре є. Все, чекаємо. 100%. Тільки що виключилося. Радіатори десь по 40 градусів приблизно, а може навіть і менше. Ну, та якби на дотик трішечки тепліші, ніж температура тіла. Приблизно. Добре. Зараз <laughs> ще раз розбираю, гарненько там все вимиваю і потихеньку буду збирати. Привів до порядку плату. Все гарненько повідмивав. Ну і помітив ще одну таку річ. На вході знову щось таке врізали нам тут китайці. То, що є місця під 247 або ж ТО3П, там, ну, чи ще щось таке. А стоять ТО220. І я бачив, що в таких станціях і стоять 220. Не 220, а 247 корпуса, великі транзистори. Ну, отак от. Конденсатори 450 вольт. Ну, це таке, в принципі.
Купив я файні оригінальні транзистори. І обійшлися вони мені там з пересилками, ну, 1200 гривень, скажімо так, а може й 1300. Сидів я, сидів, сидів, сидів. Ніц в мене не йшло. Думаю, ні, певно, в них опір, не опір, а ємність страшна порівняно з тим, що було. Вон, 17,4 нано. Думаю, гріються, ну щось не то. Думаю, треба замовляти щось простіше. Китайські станції, китайські транзистори. І замовив ще один квартет за 600 гривень. Дешеві, але ніби як, ну, оригінальний Китай. Не встиг я їх поставити, як виходить дядька Андрія відео про ті новини мої, і де він позбавив мене, як то кажуть, ще більшого хвилювання. І розказавши, що то ж там мають стояти IGBT. Та й добре, що то воно все так сталося. Взяв я ще один квартетик, і нарешті воно все працює. Але то все ще не все. Бо в процесі ремонту спалив ще й свій тестер. О, то ще контролер 200 гривень. Ой, я вам кажу. Чи то лишилося ще на пиво, чи ні, то вже таке. Але дякую дядькові Андрієві, що хоч я відбив свої гроші. То можна собі прикинути, скільки то все обійшлося. Добре. Зараз закриваю ту кришку. До речі, то теж якась модифікація отака во. Щоб зняти то, то в мене була вся футболка мокра. Незважаючи на те, що її вже відкривали і там деякі защіпки <clears throat> поламані. Ото собі будьте мали на увазі. От так тут ідуть защіпки, ще й на ручці є, тут зверху.